Скажите, какая роль церквей в участии вот э, военных того, что происходит?
Нам Господь помагає.
Чем, чем церкви могут помочь?
Коли українська церква підтримує наших військових, то московська церква, як в Луганській
Куди? Я также знімаю.
Не ви, не,
А вы, с-
області, піп, піп московського патріархату очолював сам терористичний загін.
не апаратом.
От вам і церква. Не церква, а ганьба.
вы едете вместе с ними?
Не тільки туди.
Е, Скажіть, будь ласка, батальйон "Азов" буде дотримуватися м- мирного перемир'я, яке оголосив Петро Порошенко?
Е, ну, звичайно, Верховний головнокомандувач, президент.
А скажите, а вы знаете, меня не...
Е, будь ласка, дозвольте я закінчу. Верховний головнокомандувач, президент прийняв рішення. Особливо, особисто я вважаю, що рішення про перемир'я це є помилкове. Але водночас він верховний головнокомандувач, він несе відповідальність, він приймає рішення.
Конечно.
Батальйон «Азов» – це спецпідрозділ міліції, особливого призначення. І він так само, як і всі, створені відповідно до закону військові формування, дотримується наказів і указів Верховного головнокомандувача.
Як ви вважаєте, що після двадцять сьомого, після десятої години буде? Або ж, звичайно, що бойовики вже неодноразово порушили.
Те, що було й до цього, треба мочити терористів, не зупиняючись, буде боротьба.
Конечно. Ну там предатели.
З-, складається цей спецпідрозділ? Тобто це міліціянти, які вже були, або добровольці, хто це?
Ні, там переважна більшість – це добровольці. До речі, щодо міліції, там є навіть кримські міліціонери, які не зрадили присязі, які продовжують служити Україні. От у Маріуполі, да, Сергій, кримський міліціонер з Феодосії, отримав поранення в голову, але, слава Богу, живий і зараз продовжує службу. Взагалі це хлопці-герої, молодці. Це приклад для всіх, як треба е, рішуче захищати країну. Переважна більшість там добровольців. Аваков нещодавно звинувачив мене у тому, що я, мовляв, пропонував раніше судимих озброїти, щоб захищали країну. То я хочу відкрити велику таємницю, в кавичках, да? Можливо, навіть і половина бійців у спецпідрозділі «Азов» – це теж раніше судимі. Але ці раніше судимі воюють краще, ніж раніше несудимі міліціонери, які зрадили присязі, які перейшли на бік ворога. І те, що людина раніше судима, це не, це не тавро. Людина хоче спокутувати свою вину, хоче захищати країну. Я вважаю, що в цих умовах треба долучати до боротьби усіх, хто є патріоти і хто хоче захищати країну.
А якщо не секрет, за якими порушеннями були засуджені?
Наприклад, Андрій Білецький більше двох років сидів у тюрмі по сфальсифікованому звинуваченню. Йому шили вбивство. Насправді це патріот.
Е, Ігор Мосійчук, так званий васильківський терорист, який більше двох років сидів у тюрмі. Згідно мого закону, автором якого я є, ці хлопці, понад тридцять людей, патріотів, були звільнені з тюрем. Сьогодні переважна більшість з них воює на фронті. Не ховаються під юбкою в жінок, не ховаються десь в глибокому тилу, а воюють на фронті.
А знаєте ви, чи з, там, з ваших колег-депутатів когось з їхніх дітей, які вже призовного віку, якогось призвали вже в армію, чи хтось там виступив добровольцем, можливо?
Таких мені невідомо. На жаль.
Е, Скажіть, будь ласка,
Хоча хотілося би знати.
Скільки сьогодні присягає?
Зараз прийдуть, побачите.
е, скажіть, будь ласка, а хто і на чиї кошти озброює і забезпечує амуніцію батальйон "Азов"?
Е, озброєння – це держава. Озброєння в нас же не може бути приватного озброєння. А от що стосується обмундирування, засобів захисту, харчування, проживання, це все, звичайно, за кошти спонсорів.
Дякуємо.
Пане Олеже, як я можу вступити до лав батальйону?
От зараз будуть командири і запишетесь до них.
Тобто я маю спілкуватися з ними.
Звичайно.
Дякую.
Я не керую батальйоном "Азов". Я один із тих, хто підтримує діяльність цих підрозділів, добровольців. І я вважаю, що влада має видати зброю патріотам, не насильно тягнути вісімнадцяти-двадцятилітніх пацанів на фронт. У нас є тисячі добровольців, які готові взяти зброю і йти захищати країну. Але влада чомусь ігнорує цих добровольців. А вона повинна дати їм можливість захищати країну, а не налигачі ментов тягнуть, які при першій ліпшій нагоді зрадять країну, зрадять присягу. До речі, я вважаю, що після звільнення Донбасу саме учасники антитерористичної операції мають бути основою нових оцих підрозділів міліції, які будуть підтримувати порядок на звільнених територіях. В жодному випадку не залишати тих, хто сьогодні в міліції. І Донецька, і Луганська міліція на дев'яносто відсотків зрадили Україну, носять колорадські ленточки і разом із колорадами, як у Маріуполі було, разом із колорадами е, проводять так зване патрулювання міста. А насправді просто служать колорадам. І при цьому з державного бюджету України отримують гроші, зарплати, пільги і тощо. Тому всіх розігнати, позбавити пільг, позбавити зарплат, позбавити пенсій, позбавити звання. І отаких бійців з Азова, з Дніпра, із Айдара, із інших спецпідрозділів, вони мають бути основою для формування нових органів внутрішніх справ, прокуратури, Служби безпеки на Донбасі.
Дякуємо.
Діяльність саме добровольчих батальйонів на відміну від регулярної армії?
Я вважаю, що якраз сьогодні добровольчі підрозділи і є тією основою, яка діє рішуче і яка захищає країну. Бо, на превеликий жаль, за двадцять три роки міліція перетворилася в корумповані підрозділи, які тільки кримінальні справи на замовлення порушують, да, закривають, да баб, бабів на базарі ганяють за торгівлю в неположеному місці. А е, е, добровольці – це ті люди, які без грошей, наголошують, Без будь-якого заохочення вони не вимагають, не вимагають ні звань, ні посад, ні грошей. У них одне завдання – захистити Україну. І я вважаю, що завдання влади – підтримувати добровольчі формування всіма засобами. Ми просимо одне – дайте зброю. Дайте зброю, щоб було чим воювати проти ворога. Бо коли у ворога важка озброєння і техніка, а у нас, крім пістолета і автомата, нічого немає.
Ну коли ж уже ті мільйони підуть на армію, де ми зібрали? Ми збираємо, ми, ми посилаємо і збираємо.
Коли корупція припиниться.
Де? Де?
На превеликий жаль, це величезна проблема, це корупція.
Так треба їх корупціонерів тут на стовпах вішати, треба їх стріляти, щоб ніхто не бачив.
Це корупція. Не на стовбах вішать, а розстріляти перед фронтом.
Розстрілювати їх, вішати, щоб люди бачили.
Правильно.
сто сорок мільйонів зібрали, люди, діти їдуть без, без жилетів. Що це таке?
Ближчим часом я теж нарешті їду на фронт.
Значить, будемо брати. Значить, будемо.
Так, звичайно. Важко вас не запам'ятати. Що нам робити? Тиснути на владу. Тиснути на владу, щоб не крали і не брехали. І коли є можливість підтримувати добровольчі е, загони.
Так давайте ходити, народ, люди, давайте відстоювати.